На Мукачівщині теж згадували події, пов'язані з закінченням Другої світової. У Кольчині біля пам'ятника полеглим воїнам та загиблим мешканцям селища відбулись урочистості.
Багато було розповідей про жахіття, які були в той час. І знаєте, були такі цікаві, прекрасні дні, травневі, коли закінчилася війна. І сьогодні також світить сонце, здається, все прекрасно у нашому світі. Але є але, на Сході знову з'явилася війна, знову стріляють гармати, знову наступають танки, знову гинуть люди.
У ці славетні дні ми знову повертаємось до незабутнього травня 1945 року, щоб з величезною повагою згадати тих, хто виборов нашу свободу у страшній війні. Ми пам'ятаємо, якою трагедією була Друга світова війна. Ми пам'ятаємо, що агресора зупинили спільними зусиллями об'єднані нації. Ми пам'ятаємо, що той, хто захищає свою землю, завжди перемагає. Ця пам'ять робить нас сильнішими.
Говорили і про війну теперішню, адже тут жив загиблий боєць АТО, командир добровольчого батальйону «Айдар Скіф» Олег Сидор. Усіх загиблих пом'янули хвилиною мовчання. Ці люди віддали кращі роки життя, щоб дати право народитись вільними. На знак вдячності за мир школярі вручили квіти ветеранам. Вшанували померлих героїв залпами із автоматів. Після цього всі присутні поклали квіти до пам'ятника героїв. Ветерани розповідають, чому цей день дійсно важливий для нашої батьківщини.
Звичайно, що великий день і його обов'язково потрібно святкувати.
Закінчились урочистості з нагоди Дня пам'яті та примирення поминальним молебнем.